Хочу вам показати рецепт дуже вкусних ванільних сирників. Такі сирники я купляла на одной известной заправці, просто у мене дитина їх попросила. І я вирішила їх приготувати вдома. Уже готувала не раз і хочу ще вам показати. Готовляться вони дуже просто, легко із доступних продуктів. Я изучила состав цих сирників, нічого лишнього в них нема, ванільний вкус. Особливість цих сирників, вони робляться маленькі, такі, знаєте, як дитячі. Дуже вкусні і ніжні. По інгредієнтам мені треба триста грам творога, я його чуть-чуть іще поставила під прес і стекла сироватка з нього. Один жовточок, один пакетик ванільного сахара, одна столова ложка муки, вот така вот щепотка солі, ну і сахара вот таких три повних ложки. Будемо вважати, що це столова ложка. Творог можна перетерти через сито або пробити блендером. Вот така маса у мене получилася. Добавляю тепер желточок сюди,
І сахар.
ванильный сахар.
І оце.
Добавила щепотку соли и буквально вот так вот дві, дві, не буду три, потому що у мене творога мало, буде сильно сладке. І хорошо вимішую. Растираю лопаткой хорошо.
Мамочка.
Вот така маса получилась, и добавляю муку. Перемішую хорошо з мукою. На доску підсипаю муку, викладаю тісто. Так, обкачую в муке и формирую колбаску. Делю тісто на кусочки и скатую каждый кусочек в шарик. Такий невеличкий. Вот такий сирничок я сформировала. Я вот взяла кусочек теста и ножом вот так вот. Следующий. Робим форму. Це сирнички у нас детські, маленькі, акуратні. І в стороночку. Вот такі малыши у мене получилися, і зараз я їх буду відправляти на сковородку. Жариться вони будуть недовго, буквально дві минути з одної сторони, дві минути з другої сторони, на умеренном вогні.
Все, перевертаємо їх. Дивіться, який хороший рецепт, нічого не розтікається. Знаєте, як буває, сир починає стріляти, от витікати із сирників. Тут нічого цього нема. Тобто дуже хороший рецепт. Ну, звісно, це маленька порція, ви можете його увеличувати вдвоє, втроє, якщо велика сім'я. Головне, щоб творог був хорошо отжатий, головне, щоб він був не мокрий, і тоді у вас все вийде. От такі красиві сирнички получились, височенькі, рум'яненькі, бачите, от такі от. Ще гарячі. Я потім вам розріжу, покажу всередині. От такі красиві сирнички у мене вийшли, бачите, маленькі, ніжненькі. Дитина попросила поставити їй ці сирнички в таку коробочку, в яку ми їй купляли їх на заправці. Ну і так ми зробили. І тепер я вам розріжу і покажу, що ж у нас всередині виходить. От дивіться, які вони красиві. Повністю пропечений творожок. Тобто муки тут дуже мало. Дивіться, які вони ніжні всередині, тобто не забиті мукою, дуже ніжна текстура, сочні і притом вони не сирі. Удачний рецепт, я советую вам готувати його. І вот так сметанка.